Горять свічки, блищать ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів: Воістину воскрес!
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашенку, як усмішку, підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес! Чи, може, на цім світі із бездуховності воскресли ми?
Христос воскрес! Вже три дні, як хмари стали, потемнів Єрусалим, як Ісуса поховали, вкрили каменем важким. Вже три дні, як суд ворожий на хресті Христа розп'яв. Вже три дні, як Він Син Божий, за всіх нас терпів, страждав. Підем, діти, підем живо, на могилі приплакнем. Але що там, що за диво, гріб увесь горить вогнем. Гляньте, діти, гріб порожній, хтось там камінь відвалив. Це вчинив Господь всеможний, Він воскрес, о диво з див.
Под облачком явір похилений, співат на нім пташок премилений. Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові нич добра не быват. Же з любові, же з любові нич добра не быват.
Великдень святкується навесні, але день святкування – не визначена дата. Він визначається за місячно-сонячним календарем. Великдень у 2023 році припадає на 16 квітня. В Україні святкувати Пасху почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці.